Замість консервації – фекалії. Мешканці будинку на вулиці Pymonenka, дев'ятнадцять кажуть, що підвал їхнього дому перетворився на вигрібну яму. Львів'яни розповіли журналістам народного контролю ЗІК, що вже двадцять років страждають від постійних підтоплень підвалу каналізаційними відходами. Сморід улітку стоїть такий, що неможливо навіть відкрити вікно.
А вночі не можемо відкрити вікна, щоб дихати свіжим повітрям, бо його нема, бо тут тільки смороди.
Люди страждають через несправну трубу поруч будинку. Однак хто повинен відповідати за неї, й досі невідомо.
Наш будинок переданий на баланс міста без каналізації. Отже, зовнішні каналізаційні мережі, які знаходяться зараз в аварійному стані, там є багато дефектів, залом, є нічиї, вони без господаря. Водоканал не хоче приймати їх на баланс міста, а міст, а ЖЕК не має права ремонтувати.
У квартирі пана Богдана нещодавно зробили ремонт, однак через вогкість у фундаменті стіни роз'їдає грибок. Окрім того, осідає і увесь будинок. Мешканці ста квартир бояться, що будинок завалиться. Коли народний контроль звернувся до начальника ел ка пе «Дністер», котрий і мав обстежити за благоустроєм підвальних приміщень, той пообіцяв, що відходи з підвалу відкачають.
Ну, там знову забилася каналізація. Значить, завтра я візьму з самого ранку хлопців, ну, сантехніку.
Народний контроль стежитиме за вирішенням цієї проблеми. Микола Стеценко, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.